Я професійний солдат, тобто Джеки мене питають, які які в тебе хобі? Я люблю релоудінг, споряджання набоїв. Я люблю стріляти змагання. Тобто, моя робота є моє хобі. я дивився в лютому, в 22-му році. Телевізор у лютому Я до речі нічого не знав про революцію гідності, але я в як со як відбивалися українці перші. Три дні з точки зору чисто військового аналітика, вони мене настільки вразили, і було була об'ява про долучення бійців іноземного легіону, і було мені дуже цікаво, тому я дуже багато читав. І я дуже був впевнений у вашій перемозі, і я вважав, що ви воюєте на правильній стороні. Тому я власне приїхав. і Я люблю казати людям, що залишився я з різних причин, тому що долучилися такі люди, як я, хтось приїхав, хтось приїхав. А також залишився, тому що Україна просто чула чолов... Я не хочу знаєте, якось вам дуже лестити, але так воно є. Але це ваша well, не well, перша війна? Ні, ще був Ірак, ще був Афганістан. Тобто це друга війна. Я був в Іракі, в Іраку, в Афганістані. Тобто, це моя сьома ротація. Але А про Індію щось чули? Maybe, maybe, or Syria, or що, щось там було ще про Сирію, щось було про Нагорний Карабах. Я вже від бойових задач, я був, я вже тоді пішов, можна сказати, у відставку від бойових задач. І в мене є така біля мілітарна робота дома, то, в принципі, я думаю, що це моя остання війна. Я вже хочу тривалого evermore, миру. Я, я не хочу, щоб була вічна війна, знаєте, щоб у мене була вічна робота. Мені є чим зайнятися.